На дворі ясний погожий день, останній день жовтня. І ми їдемо за грибами. І, звісно, беру вас із собою. Лісова дорога, Сумщина. Ліса в нас змішані, можна зустріти самі різноманітні дерева. І хвойники теж зустрічаються. Я б сказала, вони навіть переважають в нашій місцевості. Осіння краса. Приїхали, в лісі тиша, краса неймовірна. Ну що ж, починаємо тихе полювання. Поки що бачу лише неїстівні грибочки, але потрібно придивлятися. І ось такий бугорочок, але нема нічого. Йдемо далі. А ось і перші грибочки знаходжу. Стоять красунчики. Погляньте, які. У нас їх звуть зеленухами та сірухами. Зеленухи вони, як ви розумієте, мають більш зеленкуватий відтіночок. А сіренькі ось такі теж вважаються їстівними і дуже-дуже смачні. Тож перші два знайшла, ось такі вони. Обрізаю та кладу в кошик. Ще не встигла навіть зайти в ліс. При дорозі все ж таки побачила, здається, польське. Зараз, ой, акуратненько не вийшло. Хотіла ж вам цю красу показати. Погляньте, дійсно польське. Ось така сімейка красивенька. Теж до кошика. І не відходячи від дороги, знову ж таки натрапляю на грибочки. Погляньте, які красотуни стоять. Далі також стоїть он малесенький горбочок. І теж польський.
А далі пішли он сімейки, які красиві, але не їстівні, на жаль. Бачу, що з пустим кошиком додому не поїду. На жаль, натрапила на галявинку, де люди розтоптали зеленушок, чи то не знають, що це їстівні гриби, не знаю, чи може звір, який їх порозтоптував. А ось навіть грибочок гарнюній, але його хтось піддів ногою, збив, <laughs> ці порозтоптував. Так, шукаємо далі. Ось такі грибочки стоять. І їстівний поряд. Дуже вони смачнющі. Мій чоловік особливо полюбляє їх мариновані їсти. Ой, горбочків багато. А що ж під тими горбочками? Будемо дивитися, що тут. Ось така красива галявинка. І знову ж таки стоїть сіренька красунечка. Чи то красунчик. Ось теж горбочок. Але ні, це не їстівний. Багато людей пройшло, бо бачу, обрізаних грибочків дуже і дуже багато. Але й мені залишили щось. Ось погляньте. Знову ж таки грибочок. А ось знайшла і першу зеленушку, але знайшла лише тому, що її хтось збив ногою. Ішов та збив. Ось такий вона має вигляд. Хто не збирав зеленухи, то подивіться. Ось такий красивий грибок, колір немов неоновий, зелень така приємна. Ой, розслабитися, на жаль, не вдається порелаксувати в нашому красивому лісі, бо постійно чути звуки вибухів зовсім недалечко.
І якось так шумненько, шумненько в лісі, а хочеться все ж таки тиші. О, знову зеленушка, погляньте, яка красивенька. На цей раз і не зломана. Ось такий грибочок. Ну, скажіть, чом не краса? <laughs> Краса. Ніжка товстенька. Гарний, гарний. Ось такий у нас ліс з ярами. Небо голубе пробивається між сосен. Але дивимося все ж таки під ноги. Поглядаємо час від часу і в небо. Воно таке синє-синє, а грибочки чекають. Польські, гарнюні. Ось такі під сосонками. Забрела в ось такий сосновий лісочок, молоденькі сосенки. Весь ліс перегребений між ними. Мабуть, люди щось знайшли, але я находжу тільки сироїжки. Сироїжок не беру. А скажіть мені ви, як відноситесь до сироїжок? Берете, готуєте з них щось чи ні? Ось такий мальовничий куточок. Гляньте, які ж гарні грибочки, деревця такі молоденькі. Життя в них попереду. Будуть ще їстівні гриби. Цих назву не знаю, але виглядають дуже красиво. Ой, а воно гуркоче. Ой. Походивши по цьому соснячку, знайшла і я зеленушок. Погляньте, які чудові стоять. Трішки сховалися, але ж я їх все ж таки знайшла. Далі також невеличкий грибочок.
Але гарнюній. О, а як присіла, бачу, й далі є. Потрібно тільки присісти і знайдеш, все знайдеш. А з висоти свого зросту, звісно, його не видно. Треба поклонитися грибочку і лише тоді його побачиш. На ось таку красиву галявинку я набрела. Все тут переколошкано, перерите і залишки грибочків. Невже я не знайду свого? І таке знайшла. Погляньте, який красень. Стоїть, як стовпчик. <laughs> О, гарнюсінький, о, гарнюсінький. Ніжка товстенька, гарненька. Йдемо далі. Такий мох красивий, смарагдовий. Ох, краса, ох, краса. Після години полювання тихого ми з чоловіком зустрілися і порівнюємо, в кого що. Вгадайте, хто що зібрав. <laughs> Оце чоловік мій зібрав. Відеречко в нього велике, тому десь, ну так би, літрів 6-7 він набрав грибочків. А в мене ось корзинка. Звісно, що в мене грязніші, бо я ж таке одною рукою знімала, другою рукою вирізала, то прийдеться перебирати гарно, мити. Зараз ми почаюємо, бо зранку в нас була лише кава. Трішки відпочинемо і підемо знову полювати. Ось такий сніданочок буде легесенький, чай з бутербродом, яблучко. Підкріпимо свої сили і знову на прогуляночку. Знову сіренького знайшла. Ну, це їстівний. А поряд, ось погляньте, дуже схожий, але він, ну, я не знаю, що це за грибок. Може, ви мені підкажете. Хоча на вигляд, ну, він дуже схожий. Але ні, от не він. Я його таке залишу. До речі, бачу ще один. Зараз покажу.
На вигляд дуже схожі, але ні, я не беру ці гриби, а ви мені скажіть, чи берете ви такі, як вони звуться. Ось цей сіренький, бачите, в нього така як зелена підсвіточка, і цим він і відрізняється. Чоловік говорить, що це рядовка, але я бачу багато по лісу, вони розтоптані. Ну, тобто люди їх не беруть. Я теж залишаю, нехай білочки їдять. Десь працює дятлик, робітничок. Хочу, щоб ви його почули. Чути дятла – то приємність. Хочеться повноцінного релаксу, відпочинку. Але, звісно, що в умовах війни це неможливо, та ще на прикордонні. Також в наших лісах зустрічаються ось такі грибочки. Звуть їх в нашій місцевості козлюки. Деякі люди їх збирають, але ми не збираємо. Виглядають вони доволі красиво. Ось такі, погляньте. Зараз вирву і покажу вам, який же ж він з того боку. Ось такий грибочок. І говорять, що вони смачні в консервації. Ось натрапила на галявинку, де їх дуже і дуже багато. Стоять такими сімейками. Приємні на око, світленькі. Але хай залишаються. Нехай збирають люди, які їх знають, або якась тваринка може буде споживати їх. Також в нашій місцевості є ось такий гриб груздь. Але теж їх не всі беруть. Ми деякий час їх збирали, але ви знаєте, з ним так багато мороки. Його треба вимочувати кожного дня майже тиждень, міняти воду. Ну, довга пісня, скажу вам так. Тому не беремо. Але на вигляд дуже гарний. Така товста ніжка у нього, хрумкенький. І на смак пам'ятаю, що коли його їси, він такий хрумкий. Ну і смачний доволі. Але коли є польський, та й маслят сьогодні трішки зібрали, то вже груздя й не хочеться брати.
То ви ж напишіть мені, чи берете грузді ви і як ви їх готуєте. Все ж таки, які приємні відчуття, коли знаходиш грибочка. Погляньте, два зразу. Ось такі красивенькі, гарненькі. Зараз зріжу їх. Але багато вже й червивих трапляється. Ні, ці гарні. Один, зараз і другий зріжу. Отак, такий гарний. Завершуємо своє полювання. Покажу вам, скільки в результаті ми зібрали грибків, отримали заряд позитивних емоцій, навіть всупереч тому, що чули вибухи. Але маю надію, що все ж таки ті вибухи були на наш захист. Наші хлопчики нас захищають, ми в це віримо. І віримо в те, що наступний рік грибний сезон видасться таке вдалим, буде під мирним українським небом. Ми в це віримо, віримо в наших хлопчиків, віримо в Україну. А мухомора все ж таки я знайшла одного. Збив хтось його ногою, лежить собі на бочку. Вже виходжу з лісу і побачила ось такого грибочка. Прогулянка лісом моя завершується. Ось такий маємо здобуток. На жаль, нема сьогодні білих грибів, але є польські маслята та зеленухи. І це радує. Трішки відпочили, набрались позитиву і далі працювати. А вам всім бажаю миру. Миру, мої милі, саме найголовніше, що зараз є для кожного українця.